Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». І традиційна фраза прямого стріму «Українські сокиряни». Ласкаво просимо в «Українські сокиряни». Стрім, в якому говорять правду, стрім, в якому, в якому зустрічаються люди, які люблять думати, аналізувати, які просто хочуть, хочуть говорити правду, хоч трошки правди. У нас зараз в Україні, на превеликий жаль, дефіцит правди. І ви знаєте, я коли прошу про допомогу прямому стріму «Українські сокиряни», я завжди прошу донатити на правду. Я не прошу донатити на зброю. Я, напевно, єдиний з блогерів України, таких, як би кажучи, які на слуху, а не прошу донатити на зброю. Я прошу донатити на розвиток прямого стріму «Українські сокиряни», тому що в Україні дефіцит правди. В Україні бракує правди, в Україні скоро її майже не стане. Коли немає правди, немає України. Я скажу, що врятує Україну тільки Господь Бог і правда. Коли люди почнуть вірити в те, що Господь Бог врятує Україну, і коли почнуть говорити правду, Україна просто, як той Фенікс, воскресне з попелу. Але до цього ще йти і йти. З нами ерудит ютуб-каналу Егор Кравцов, пан Віталій Ковальський. Е- Дякую, пане Віталій, за привітання. І пан Андрій Андрій. Пан Валерій Іванов приєднався. Добрий вечір, пане Валерію. Збирається помаленьку у нас компанія і традиційне прохання. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Низький уклін тим, хто допомагає. І велике прохання, хто скільки зможе, від десяти до ста гривень донатьте, тому що так говорити правду, як Ігор Швець, вам не буде в Україні ніхто. Тому що дуже багато українських блогерів, які говорили правду за кордоном або під слідством, їхні ютуб-канали в Україні закриті. Тому, будь ласка, підтримуйте мене хто скільки може, поки я можу говорити правду. І приєднався пан Тепло. Слава Ісусу Христу! Добре, дорогі друзі, що ж, давайте будемо працювати. Ви знаєте, тривожна обстановка на фронті. І є у нас такий військовий експерт, полковник Світан.
Той рік в літом я його критикував, аргументував свою критику полковника Світана. Минулого літа дві тисячі двадцять четвертого року я серйозно займався військовою тактикою. Да? Я критикував контрнаступ, який провалив генерал Залужний, я казав, що він провалиться. Ну а зараз, як би кажучи, військова тема у мене відійшла на інший план. Тому я процитую те, що сьогодні сказав Віталій, е, полковник Світан. Пан Віталій Литовченко приєднався, і пан Романтік, і пан Михайло Дідух. Дякую за перший донат. Ви бачите, от на цьому моєму старенькому телефоні, в мене старенький телефон Nokia. Перший донатик за сьогодні. Я дуже дякую і прошу, хто скільки зможе, помаленьку, потихенечку, допомагайте. Е, пана Ольга, е, пан, так, пан Андрій Каракозов, добрий вечір. Все, дорогі рідні, давайте. Я зібрався, будемо працювати. Друзі в чаті будуть підбавлятися, я буду коментувати і говорити, хто до нас приєднався. Задавайте питання в чаті, будь ласка, хто які хоче. Отже, дорогі рідні, полковник Світан, експерт, який сидить в Прибалтиці, да, в Естонії чи в Латвії, звідти коментує те, що у нас робиться на фронті. Сказав таку річ, яку у нас не каже ніхто. Він сьогодні сказав, що нема кому зупиняти новий наступ росіян. Як відомо, Росія зараз збирається в осінній наступ. В осінній наступ, у другу фазу наступу. Перша фаза наступу була літній наступ, ну а зараз, враховуючи те, що до осінніх дощів є ще місяць, росіяни збираються перейти в другу фазу наступу. Вони підвели резерви, підвели живу силу, підвели колони бронетехніки і, головне, запасли що горючим бензином і солярою. Хтось каже, а звідкіля в них бензин і соляра, коли наші бомблять ен пе зе кожен день? Скажу, наші бомблять е, ен пе зе буквально два місяці, а з березня місяця був мораторій на удари по ен пе зе Росії. Наші об'явили мораторій, наше керівництво політичної країни і військово з березня місяця заборонило нашим силам безпілотних бити куди? Бити по російським ен пе зе. І вони взяли за цей час, набрали бензина солярочки, попідвозили на фронт, логістика у них працювала, і зараз готові, готові що? Готові наступати вдруге.
Що ми будемо робити? А от Світан каже, резервів у нас немає. Резервів всі спалили для того, щоб стримати наступ на Харківському напрямку, на Сумському напрямку стримати наступ і стримати наступ на Донецьку, на Донецькому напрямку. Резервів нема. Фактично стримувати росіян е, зараз нема кому на фронті. Плюс сьогодні заява генерала Залужного про те, що ворог має штурмом брати Одесу з моря, комбінований удар з суші і з моря, що наша влада, на превеликий жаль, недостатньо захищає Одесу, що дуже велика п'ята колона Кремля від чиновників міськради до силовиків Одеси, що російські Д Р Г позаходили в Одесу і там вже готові підтримати наступ російських військ. Така сьогодні заява Залужного. Гучна заява, і про цю гучну заяву знову говорю тільки я. Якщо ви подивитесь на своєму компикі в новини, такої новини немає. Про що говорить заява Залужного і полковника Світана? Про те, що, цитую полковника Світана, а людина дійсно розбирається в військовій тактиці і військовій стратегії. Нам негайно потрібно знімати бронь з чиновників, депутатів. Нам негайно потрібно знімати бронь з тих здорових хлопаків, які катаються на цепах з джипами і сидять по кабакам, а зараз ввечері кабаки в кожному місті забиті отакими мордоворотами. Негайно знімати бронь і на фронт. З чиновників особливо їх до сімсот тисяч. Силовиків знімати що бронь. Полковник Світан каже, я його підтримую. Силовиків теж знімати бронь, усіх силовиків на фронт. У нас в тилу силовиків немеряно. Немеряно силовиків на фронт. І не тиняться на блокпостах, а на нуль, тому що нема кому стримувати росіян. Отака обстановка на фронті. Я е, цитую відомих людей, генерала Залужного, полковника Світана. Їхня думка, як би кажучи, їхня, на їхню думку ми повинні звернути увагу, тому що я порівняно з ними, звичайно, військовій стратегії, тактики не авторитет, я це чудово розумію. Отже, з подіями на фронті розібрались. Окрема увага на заяву Залужного про Одесу, яку росіяни будуть брати штурмом, і про російські Д Р Г, які вже в Одесі готові зустрічати російські війська диверсіями і боями всередині міста. Що далі у нас? Далі у нас Владивосток. Владивосток. Путін, диктатор Росії, з Китаю прилетів в Владивосток. Там економічний форум східноазіатський, і він там, користуючись, що дуже багато журналістів, дуже багато представників східноазіатських країн, він там, вальяжно розвалившись в кріслі, сказав: ну, Зеленський нелегітимний президент. Так, так. Але ж ми готові навіть з ними говорити. З ним говорити. Ми готові до перемовин. Хто хоче говорити з нами, і він тако показує з нами, да, приїжджайте до нас. Це стосується президента Зеленського, президента Трампа. Хочете поговорити, приїжджайте в місто Герой Москву, столицю Російської Федерації. Прямо як в радянські часи. Місто Герой Москва. Президент Зеленський боїться їхати в Москву, так я даю йому гарантії безпеки. Путін сказав, що Росія готова дати гарантії безпеки президенту Зеленському, лиш би він приїхав в Москву. Вірите Путіну? Хтось скаже, та хай вже їде, на кону доля України, якщо вже Путін дає гарантії безпеки, то треба їхати в Москву. Що я вам скажу, дорогі рідні? М-м, скільки раз в різних війнах росіяни брали своє слово назад? Говорили, давали гарантії, а потім тих людей різали, вбивали і нищили. Вірите? Я думаю, ні. Про що ще говорив Путін в Владивостоці? Ну, про, правильно, про натівські війська, які мають зайти в Україну. Учора в Парижі конференція е, охочих, які будуть допомагати Україні, десять європейських країн готові е, по тисячі чоловік своїх солдат направити в Україну. десять тисяч. Це одна цифра, інша цифра тридцять тисяч. Е, вони розділяться на дві частини, цей контингент. На, м- одна частина буде в західній частині України, інша частина буде ближче до передовій. Отака диспозиція натівських військ Євросоюзу в Україні. Путін сказав, якщо натівські війська зайдуть на територію України, це буде законна військова ціль, і ми по ній ударимо. Все. Себто, якщо війська Євросоюзу, натівські війська зайдуть в Україну, Путін сказав, ми будемо по них бити, тому що це законна військова ціль, тому що на даний момент НАТО загрожує що? Росії. Ну і третє.
Я вже казав, що недаремно Путін знову викладає Януковича. Хоча з нього знову начебто продовжують сміятися, але я кажу, сміється той, хто сміється останній. Знову Путін при такій великій аудиторії, при дуже багато було журналістів, форум був великий східноазійський. Путін сказав, дивіться на президента України Януковича. Він підкреслює президента України Януковича. Як президент України Янукович хотів Європу. Скільки він зробив, щоб Україна пішла в Європу. Він навіть плакав, слова Путіна, коли зірвалась зустріч у Вільнюсі. Він навіть плакав. Все тому, що Європа дуже зверхньо, нахабно відносилась до України. А він так хотів, щоб Україна була в Європі. І Путін це говорить недаремно в Владивостоці, де була дуже велика аудиторія політиків, бізнесменів, журналістів фактично не тільки з азійського регіону, а й з усього світу. А він реанімує президента Януковича. Ви бачите, що він каже? Президент України Янукович, Зеленський нелегітимний. Тому він тримає Януковича для того, щоб на російських танках в Київ котив Янукович, щоб його реанімувати, реанімувати на посту президента України. Ну і тут же Медведчук, і тут же Люся Арестович, який приїжджав в Москву. Коротше кажучи, є така багатоходівочка, да, яку будуть старі КГБшники, да, е, на чолі з Путіним прокручувати в Україні. Ось такі заяви Путіна і погрози Путіна помножити на нуль кожного натівського солдата, який зайде в Україну. До речі, американські війська в Україну не зайдуть. Трамп так заявив, що американські війська в Україну не зайдуть. Ну і продовження ультиматума Трампа. Я вже казав, що на, на Паризькій зустрічі Зеленський разом з е, Макроном, з представниками європейських країн говорили з Трампом. Говорили з Трампом. Трамп сказав, Європа повинна накласти санкції нові на Росію, Європа не повинна купляти російську нафту, газ, Європа повинна п'ятдесят відсотків обкласти податків, п'ятдесят відсотків податків на індійські, китайські товари. Європа повинна сама забезпечувати Україну зброєю і фінансами без Сполучених Штатів Америки. Так? На що Макрон сказав: давайте починайте ви, а ми потім будемо за вами йти. Тому що зараз дуже багато європейських лідерів, в тому числі Макрон, кажуть, що в останній час інтереси Путіна і Трампа сходяться. Що Путін свідомо затягує, затягує підписання миру чи перемир'я, продовжує війну, а Трамп в цьому йому підіграє. Що Трамп і Путін готові ослабити Європу. І про це вже багато хто говорить, говорять відкрито. Ось такі сьогодні коментарі ультиматума Трампа. Ультиматума Трампа, такі коментарі. Ну і у нас е, сьогодні, у нас сьогодні, у нас сьогодні е, зустріч президента Зеленського. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, велике прохання, хто скільки зможе. Допомагайте говорити правду в Україні. Ну і у нас президент Зеленський. Президент Зеленський з Парижу прилетів в Ужгород. Прилетів в Ужгород. Ужгород – це дуже гарне, чудове українське місто на Закарпатті. І там він зустрівся з Косташем, головою Євросою... Єврокомісії в Євросоюзі, так? І зустрівся з Фіцо, да, з Фіцо, вірним псом Путіна з Словаччини. Ну що ж, що було на цій зустрічі? Що ми розділимо цю зустріч на дві частини. Перше – спілкування з урядовцями Євросоюзу на чолі з Косташем і спілкування з Фіцо. Почнемо з Євросоюзу. Проговорювався майбутня модель миру в Україні. Проговорювався варіант введення європейських військ в Україну. Фактично головним меседжем на перемовинах між урядовцями Євросоюзу і президентом Зеленським в Ужгороді було майбутня військова місія Євросоюзу в Україні. Називала цифра десять тисяч чоловік. десять тисяч солдат Євросоюзу зайдуть куди? Зайдуть в Україну для того, щоб забезпечити мир і надати гарантії безпеки. Знову говорили про буферну зону сорок кілометрів. сорок кілометрів впродовж усієї лінії зіткнення. Хто буде охороняти буферну зону? І тут новина. І тут новина. Буферну зону будуть охороняти е, представники, не НАТО представники, не НАТО представники, а представники Саудівської Аравії, Бангладешу. Ви знаєте, мені аж стало трошки смішно. Е, натівські солдати не будуть йти в буферну зону, тому що там буде реальна небезпека прямого зіткнення з російськими військовими. Тому візьмуть нейтральних. Бангладеш, Саудівська Аравія. Вибачте, будь ласка, Саудівська Аравія, вони взагалі не знають, що таке дощі, зима. Як вони сюди приїдуть, ті саудити, вони ж в теплі під п'ятдесят градусів привикли жити. Бангладеш – це маленька гірська країна, які там ті солдатики, метр десять росту і двадцять кілограм ваги в шапі на коньках. Що вони зможуть робити тут? Ну це просто трошки смішно. Смішно, смішно, але це обговорювалося. Коротше кажучи, з Євросоюзом обговорювалась військова місія Євросоюзу в рамках військового альянсу НАТО і фінансова і військова допомога Україні. І саме головне, правильно, Україна хоче стати членом Євросоюзу. До речі, Путін каже, я ж не проти. Путін каже Владивостоці, я не проти, хай Україна вступає в Євросоюз. Я проти того, щоб Україна була в НАТО. І Фіцо, вірний путінський собака-пес, який приїхав в Ужгород, да? Чого ж він приїхав в Ужгород? Він привіз послання від Путіна. Це якби переговорник від Путіна. Ми не проти, Фіцо каже, я не буду блокувати е- вступ України в Євросоюз. Просто подивіться, варто Україні входити в НАТО, щоб і далі був великий конфлікт. Ну, на це е, чиновники Євросоюзу і Косташ дав, е, дали таке, таку відповідь, що Фінляндія, коли вступала в НАТО, вона ж не питала Росію, вступати їй чи не вступати. Чому Україна повинна питати Росію, вступати в НАТО чи ні? Ось така була зустріч в Ужгороді президента Зеленського з чиновниками Євросоюзу, з делегацією високих урядовців і з вірною собакою Путіна Фіцо, який приніс послання Путіна, переговорник Путіна. Україна вступає в Євросоюз, ми не проти, а от в НАТО краще не вступати. Ось сьогодні такі у нас основні, основні у нас події, події, події дня, а під кінець я розкажу те, що мене дуже тривожить. Ми, ми не бачимо, як в Україні піднімається кримінал. Пам'ятаєте, місце зустрічі змінити не можна, так? Старий радянський фільм «Место встречи изменить нельзя», місце зустрічі змінити не можна. Там Глеб Жеглов, Володя Шарапов ловили в Москві звірячу банду «Чорна кішка», яка вбивала, грабувала, безжально вбивала всіх Ну і я казав, що оце все буде в нас в Україні. Кожна війна, вона піднімає кримінал. Кримінал під час війни піднімається, кримінал до зубів озброєний. І як колись радянська міліція не могла після війни протиставити нічого криміналу, тому що багато радянських міліціонерів загинуло на фронті, так і зараз українська поліція не може нічого протиставити криміналу. Ви скажете, може, я наговарюю на українську поліцію? Та ні, сьогодні в Києві відбулася сходка, велика, велика сходка кримінальних авторитетів, кавказців. Ми не звертаємо увагу на кавказький кримінал. Київ тримає кавказький криміналітет. Криміналітет Кавказу тримає Київ. Особливо ринки Києва, і кожен з тих, хто возить на ринки продукцію, так, знає, що ринками керують кавказці і кавказький кримінал. І сьогодні мала бути величезна стрілка кавказького криміналу з українським криміналом, яка мала перерости в величезну бійню в Києві. І саме головне, почали з'їжджатися на цю стрілку, що з, ці, з одної сторони, що з кавказької сторони, здоровенні бугаї на броньованих джипах з сучасною стрілецькою зброєю. Можете собі уявити? Центр Києва, поліції нема. Е, очолював українську сторону, як кажуть, е, діючий співробітник Головного управління е, розвідки України ГУР, який спеціалізується на зв'язках з українським криміналом. Саме він очолював групу, як би кажучи, української сторони, яка мала говорити з кавказьким криміналом, який вже берегів в Києві не бачить. Все їм дозволено. Але кавказці, побачивши величезну групу на броньованих джипах українського кримінала на чолі, начебто, підкреслюю, з представником ГУР, на стрілку не приїхали. В Києві пограбували в центрі Києва військового на візку. Військового інваліда пограбували, забрали п'ять тисяч гривень, злочинця затримано. В Білій Церкві колишній військовий застрелив, застрелив, колишній військовий застрелив азербайджанську сім'ю, постріляв. двадцятивосьмирічного сина застрелив, батька поранив. В західній частині України, в Луцьку, будівельники на будівництві приватному роззброїли ТЦКшників, які до них туди ввірвалися, забрали пістолет, який стріляє гумовими патронами, і відкрили вогонь по ТЦКшниках. Забрали балончик, у них аерозольний, ще побили.
Я вам скажу, ніхто зараз не е, прогнозує, що буде в Україні після війни. А після війни, е, після закінчення війни. Якщо закінчиться війна, кримінал буде страшний. Саме страшне, що кримінал буде страшний. Саме страшне, що кримінал в Україні озброєний до зубів. Стрілецька зброя, гранатомети, міни, гранати. Саме страшне, що українська міліція не готова боротись з криміналом. Не готова, тому що ну, вона просто професійно не готова до боротьби. Що буде після війни, я скажу, буде страшне. Буде страшне. От те страшне, що було в Радянському Союзі, хто захоче, подивіться, холодне літо п'ятдесят третього, да, коли після війни е- фронтовики поверталися додому, а там їх чекали тисячі сотні кримінальників, озброєних німецькою трофейною зброєю. Історія повторяється. В Україні піднімається кримінал. Страшно піднімається кримінал. До речі, в кожному районі, в кожній області їх усі знають. І, і, і жодного кримінальника в армію не беруть, на фронт не беруть. Нікого не дивує, що цих здорових кримінальних бугаїв, які відкрито катаються в джипах з стволами, да, на фронт не беруть. Їх обходять і ТЦКшники, і поліцаї. Так? Нікого не дивує. Коротше кажучи, дуже непроста ситуація в Україні. Я сьогодні виклав відео, де сказав, що в Україні потрібно негайно міняти все. Від державної системи управління до всього, в тому числі в силових структурах. Якщо ми негайно не поміняємо все в Україні, якщо ми будемо боятися говорити правду, якщо ми будемо рабами, якщо ми будемо думати, моя хата з краю, України не стане і нашого українського народу не стане, і ми більше не воскреснемо. Деякі писали, ну що там, буде капітуляція України, та скільки раз Україна була розділена під іншими державами, а потім якось знову все ставало. Якщо України на цей раз не стане і українського народу не стане, ми більше не відродимось. Шансу більше у нас не буде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Низький уклін, подяка тим, хто допомагає. Прохання, допомагайте говорити правду. Рідні, дорогі друзі в чаті. Чати я буду читати, аналізувати. Дякую всім друзям. Дякую нашому експерту пану Сергію Гончару, дякую ерудиту каналу Віталію Ковальському, пану Давіду Мілітосяну, пан Володимир Ворона до нас приєднався, пан Андрій писав коментарі.
Е, пані Дама, пані Елена приєдналася. Коротше, друзі, рідні, чат буду читати, аналізувати. Доброї, спокійної ночі. До завтра. двадцять сім хвилин ми з вами відпрацювали. До завтра, дорогі рідні. Тримаємося, єднаймося. Дякую за стрім.